Долучаємо Георгію Туку, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю.
Власне, пане Георгію, обговорюємо питання енергетики, тих ініціатив, які запроваджують наші урядовці. Вашу позицію як екс-урядовця теж хотілося б почути, наскільки ви розділяєте чи ні. От пан Шмигаль пропонує обмежити в Україні вуличне освітлення, а в державних установах різних взагалі припинити користуватися кондиціонерами, адже все це може поліпшити, так би мовити, чи якось, не знаю, менше зняти це навантаження на нашу енергетику в умовах тих, яких ми зараз перебуваємо. Наскільки такі ініціативи, як ви вважаєте, дійсно відповідають і як їх можна?
От почати, мабуть, можна уявити, яким чином можна розпорядженням Кабінету міністрів, ну добре, ви забороните чиновникам вмикати кондиціонери, а яким чином ви здатні проконтролювати це, по-перше, а по-друге, яким чином ви здатні е, карати за порушення вашої постанови? Я не можу собі цього уявити. Якщо в кабінеті стоїть кондиціонер з дистанційним пультом керування, то що, ну...
Шмигаль сказав, що можуть їх опечатати якось. Опечатати. Опечатати їх.
Ну, не знаю, це, це, це вже, мені, мені здається, це вже якісь...
Що це? Це що таке?
Е, я, я от коли бачу такі ініціативи, я згадую події в Китайській Народній Республіці, коли там і горобців ганяли мільярдами, а потім їх з Радянського Союзу відловлювали, туди завозили. Як в кожній хатинці глиняній будували домені пічі, щоб перегнати Радянський Союз з плавці човна. О, оце це мені нагадує.